Історія створення Міжнародного жіночого дня дуже проста. Це була спроба відновити спотворену століттями справедливість по відношенню до жіночої статі. Адже якихось 100-150 років тому бути жінкою вважалося тільки одне – безправ'я і гнітючий послух. Міжнародний жіночий день найчастіше пов'язують із соціалістичним рухом, адже 8 березня з перших років радянської влади став державним святом. Однак акції протесту розпочалися ще у 1857 році у Нью-Йорку. А у 1977 році свято стало дійсно міжнародним. ООН прийняла резолюцію, закликавши всі країни проголосити 8 березня днем боротьби за жіночі права.
Якщо це всю, так би мовити, колишню радянську оболонку відкинути, то як день вшановування жіноцтва його можна залишити, так? Без Клари Цеткін і Рози Люксембург. А якщо наповнювати це свято якимись ідеологічними мотивами, то тоді, звичайно, варто зробити 8 квітня Міжнародним жіночим днем і вже про соціалістичні, ці всі комуністичні нюанси забути.
Жінки для нас все любимі, як говориться.
Чоловіки часто придумують відмовки, мовляв, 8 березня відзначати не варто. Пережитком минулого його вважає і лідер гурту «От Вінта» Юрій Журавель. Однак каже, якщо за цілий рік нічого не придумали для своїх жіночок, радить, як краще їх привітати. Наприклад, подарунок можна зробити своїми руками.
Беремо нашу серветку двома пальцями на довжину півфаланги і помаленьку загортаємо навколо, додаючи по одному пальцю. От середній, підмізинний і мізинчик. І закручуємо все. От так от щільно. Знизу щільно закручуємо, а зверху ще трошки приминаємо. І за мить троянда вже готова. Повірте, вона буде в захваті від такого подарунку.
Чоловіки, як правило, дарують на це свято квіти.
Ну, звичайно, квіти і подарунки, парфюмерію.
Жінки у цей день кажуть, головне увага, однак також від квітів не відмовляються.
Ну, приємно, коли тебе привітають. Не можу сказати, що ми будемо якось дуже гучно відзначати, але орхідею чоловіка я замовила.
8 березня – одне із найпопулярніших офісних свят. Загалом його відзначають у 90% українських офісів. За даними українського кадрового порталу, який провів соцопитування, чоловіки витрачають від 50 до 100 гривень на подарунки для своїх співробітниць. Кошти вони витрачають свої. Перші весняні квіти, тюльпани та троянди – найпопулярніші подарунки для українських співробітниць. Наші хлопці дівчат уже привітали. Зокрема, мій оператор зустрів мене квітами ще з самого ранку. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.